Природа. Природа. Така гарна. Чи не так? Добрий день, мене звати Івашина Дар'я, я навчаюсь в одинадцятому класі Пирятинського ліцею. Та з піднятим питанням про екологію саме сьогодні хочу розповісти про проект «Система автоматизованого сортування та накопичення відходів пакувальної тари в тривимірному світі». Поставленою метою було розробити модель для подальшого поширення, популяризації та покращення ефективності точності сортування пакувальної тари, що сприятиме зменшенню витрат на обробку та утилізацію. Насамперед, гострість проблеми полягає в її комплексивності впливу на середовище, економіку та соціальну справедливість. Маємо такі аспекти, як забруднення довкілля. Велика кількість неправильно утилізованого сміття призводить до забруднення ґрунту, водних ресурсів та повітря. Наприклад, сміттєзвалища можуть стати джерелом токсичних речовин, які просочуються в ґрунт і підземні води. Загроза біорізноманіттю, пошкодження місцевих екосистем та різноманітним видам рослин і тварин. Пластикові відходи, наприклад, можуть бути небезпечні для морських і тереристичних видів, які можуть випадково вживати їх або потрапити у пастку. Здоров'я населення. Викиди токсичних речовин та викиди від сміттєзвалищ можуть шкодити здоров'ю людей, які проживають у непосередній близькості до таких джерел забруднень. Так, наприклад, під час неправильного спалювання сміття на відкритому повітрі або у недостатньо ефективних спалювальних установах утворюються токсичні гази і частки, які потім викликають респіраторні захворювання, такі як астма, бронхіт, алергія та інші проблеми з диханням. А забруднення водних джерел люди можуть отримати отруєння токсичними речовинами, що проникають в воду через сміттєзвалища або незаконні сміттєві відвали. Але з цим можна покінчити. Тому один з перших кроків подолання – це покращення та удосконалення методів сортування. В сучасному світі на допомогу приходять використання три де моделювання. Значно покращує проєктування та створення прототипів екологічних пристроїв. В першу чергу це можливість створити найбільш наближену модель пристрою через проекцію, яку вирішуємо всі технічні можливі помилки та недоліки. В результаті маємо більше матеріалу для розроблення, краще скомпоновану роботу, що буде готова для втілення в реальність. А саме на своєму прикладі для створення взяла вже готову модель, що була розроблена доценткою Дар'ї. Конструктивно система являє собою велику ємність, поділену на чотири секції для збирання певного сорту пакувальної тари. У верхній частині закритого контейнера розміщено приймальне віконце для прийому тари. Визначення моменту його відкриття здійснюється за допомогою інфрачервоного або ультразвукового датчика виявлення перешкод. Після того, як віконце відкривається для прийому та визначення типу тари, запускається конвейерна транспортна стрічка, яка рухається вздовж чотирьох секцій для прийому типів тари. Першою у черзі Є секція для прийому металевої тари, далі детектор на визначення скляної тари, потім інфрачервоний детектор, що визначає, що тара виготовлена з пластику, а решта тари класифікується як паперова. А зараз на екрані можемо побачити вже реалізовану модель. Насамперед, це є хорошим варіантом представлення проекту в набагато зручнішому форматі для передачі саме в простір інтернет. Такий спосіб подачі допоможе розповісти більше про новітні пристрої, їхнє створення, екологічні проблеми та знаходження однодумців, що також хотіли би змінити світ, але ще не знають як. І пам'ятайте, тільки ми творимо свій світ. Тож жити в умовах небезпеки та думати, наскільки наші дії чи бездіяльність пришвидшують завершення всьому, чи мати можливість дихати чисте повітря, бачити красу в тому, що поряд, створювати краще майбутнє для наших нащадків і в думках мати ідеї для покращення свого життя. Але чи насправді ми зможемо дойти до цього?